Доброго дня! З вами таролог Віктор. Вся країна переживає тяжкі часи. Города руйнуються, села руйнуються. Хочу подивитися сьогодні розклад на Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг до кінця місяця? Що чекає Кривий Ріг до кінця місяця? Мене запитували в коментарях, скажіть, що чекає Кривий Ріг до 21 квітня. Ну, я хочу подивитися, що чекає Кривий Ріг до кінця місяця. Якісь будуть великі зміни в Кривому Розі. Дуже великі зміни. Прильоти будуть, однозначно. Прильоти будуть. Колесо фортуна каже, як великі зміни, як на щось хороше, так на щось може бути і погане. Як кармічне колесо. Пройти ще раз той самий шлях. Але тут якийсь договір йде. От ідуть договоренності однозначно. Тройка кубків. Як нібито доходять до якогось одного рішення. Ми зібралися втрьох, рішили, і карта показує, що всі довольні. Прогрес, колісниця, швидкість. Тут карта розвитку, захищеності. Але будуть все одно. Тут карта мага випадає, маніпуляції. Але маг володіє всіми стихіями, володіє також і мечом. Меч – це повітря і меч – це загострення. Але володіє також і жезлами. Але жезли – це вогонь. Звістка. Якась звістка. Швидко розставить все по своїх місцях. Але карта ще й говорить, як про якийсь, даже, я б не сказав, що масований обстріл, але якийсь як напад, да? Це з повітря. От так внезапно. Внезапно. І жертви. Будуть жертви.
Другі країни на це дивляться. Співчувають. А що нам це співчуття? Треба допомога. Допомога треба. Співчувають. Карта влюблених. Ми от вам співчуваємо. Будуть обстріли. Ніде від цього не дінешся. Дев'ятка мечів. Даже як можуть бути масовані обстріли. Але карта говорить, що ми вже до цього готові. Але як можна бути готовим до обстрілів? Щось буде відбиватися трохи. Не все буде падати. Тут сімка жезлов. Ми стоїмо на висоті і завжди отримуємо перемогу. Прошле. Думки про прошле. Кожен згадує і хоче вернутися в те, що було колись. Щоб закінчилося це все. Карта бар'єру. У нас вже був якийсь неприємно перенесений от якийсь опит. Ми вже щось переносили і вистроїмо вже бар'єр, оберігаємося і ставимо кожен собі якийсь бар'єр, щоб вистояти. Щось вистояти от оцих масованих обстрілів. Люди переживають, що нічого вже кращого не буде. Як нібито, ну от, хоч ще краще, ще краще і впереді. Не треба дивитися назад. Але люди вже не вірять. От прямо як нібито зневіра. Все, уже кращого не буде. Тут імператриця випадає і початок, початок розвитку. Щось повинно змінитися. Недаремно показувало колесо фортуни. Тут показує імператриця. Початок. Початок. Пентакль. Паж. Паж — це може бути як зустріч, так і починання чогось нового. Чогось нового. Можливо, якесь виробництво, можливо, якась допомога, можливо, але маленьке. Тільки, тільки починається маленьке. А імператриця — це вже розвиток. Починаємо великий розвиток з маленького чогось, з чогось маленького. Але головне початок. Можливо, якесь, ну, це все, що можна сказати, потрогати руками. Це земля, це благо, це фінанси, це все, щось маленьке, щось маленьке. Даже той самий якийсь заводик, який може давати прибуток, і то може бути для того, щоб в подальшому все було для благосостояння, для успіху. Помаленьку-помаленьку дасть прибуток і великий прибуток.
Що я скажу по цій карті? Застереження є однозначно. Прильоти будуть. Карта каже, треба слухати сирени, ховатися, не нехтувати сиренами, тому що можуть бути от такі раптові напади, прильоти, пожари можуть бути. І щоб не було жертв, треба допомагати один одному. І ще карта ця каже, приймай правильне рішення. Хоч і не спішно, але приймай правильне рішення, не будь жертвою. Все обійде стороною. Хоча напади будуть, але сильні, сильні люди зможуть поборотися, відстоять. Ще карта даже сили випала. Ми сильні. Ми відстоїмо своє. Ми сильні, ми відстоїмо своє. Візьмемо все в свої руки. Кому сподобалось, кому не сподобалось це відео, ставимо лайки, коментарі пишемо. А також ділимося цим відео, щоб ще мог хтось подивитися. Підписуємося.